Доброго вечора, любі мої книголюби! Сьогодні хочу вас познайомити з серією книг Лори Підгірної про Марка Шведа. Поки що я прочитала лише дві книги. Перша книга називається «Червона Офелія», друга «Печатка Святої Маргарити». Третю і четверту, я сподіваюся, обов'язково прочитаю. Хочу вам, розповісти, мабуть, ні, прорекламувати ці книжки і порекомендувати вам їх прочитати. Я про книгу «Червона Офелія» чула давно, ще коли жила на Хмельниччині, мабуть. Так, ось цей роман, частина друга, вийшов у 18-му році, відповідно, «Червона Офелія», мабуть, трохи раніше. І я знайома з самою авторкою, ну так, поверхово бачились неодноразово, тому що Лора Підгірна займалася таким літературним туризмом. Я не знаю, чи вона робить це досі, тому що авторка Лора Підгірна, вона сама є історикинею, краєзнавицею і прекрасною письменницею. І мені дуже прикро, що я до цього часу нічого не читала. Я вперше почула про Лору Підгірну від свого друга, товариша Михайла Цимбалюка. Ось він казав, що в нього є книжка, він прочитав, каже, досить непогана. Ось такий детектив. Але я дуже люблю детективи, але мені якось здалося, історичний детектив, називається «Червона Офелія», ну, якось, не знаю, якось, ну, може, просто в мене книжки цієї не було, якби вона в мене була тоді, то я б її прочитала. А так я була там зайнята чимось іншим, і ця назва в мене не викликала якоїсь довіри. Тобто я подумала, що там на історичному тлі, там бозна що. Мені прикро, мені дуже-дуже прикро, пані Лоро, я прошу мені пробачити за ось таку свою оцінку. Я вмію визнавати свою провину, визнаю. Я почала читати першу книжку, це «Печатка Святої Маргарити», не тому, що я Маргарита, ну, скажімо, не тільки тому, бо, звісно, своє ім'я я дуже люблю, але я вже розповідала декілька разів цю історію, що не так давно, там декілька там місяць, два, можливо, назад, моя учениця закинула, що в Україні немає детективів хороших. Каже, бо моя мама дуже любить детективи читати, і коли вона приходить до книгарні, то їй завжди рекомендують якісь закордонні, а українських немає. І я якось одразу не знайшлася, що їй відповісти, знаєте, тому що я не дуже читала детектив, хоча я ще раз повторюсь, що я детективи дуже-дуже-дуже любила, але останнім часом це так пару, скажімо, десятиліть у мене не було часу на детективи. <clears throat> І ось після цієї розмови я у Фейсбуці запитала, мені порадили, і серед порад ось і були книжки Лори Підгірної. Я поки взяла лише цю серію, серія «Пригоди Марка Шведа». Не знаю, чи читатиму інші, я би дуже хотіла, <clears throat> проте не певна, що знайду на це час, адже, ну, чесно, є дуже багато серйозної літератури, яку мені хочеться почитати. Ось, але ці книжки я читаю для задоволення, по-перше, а вам рекомендую почитати ще як таку гарні такі історичні книжки. Я не знаю, наскільки тут все прям точно і правдиво. Завжди, коли хтось пише про події, які сталися насправді, і вносить до художньої книги історичних осіб, мені завжди хочеться спитати, ну це правда? Так було, чи ви вигадуєте? Ну можна цьому вірити, чи не можна? Так ось ця книга починається з подій 1926 року, так, травень 26-го року, Париж, коли вбивають Симона Петлюру. І наш герой Марк Швед, він тут в центрі подій. Мені це видалось не дуже правдоподібним, але все, що ось там інше, так, Дуже цікаво. Дуже цікаво і для людей, які не дуже обізнані з українською історією ХХ століття, я дуже рекомендую цю книгу почитати. Перша книга, яка називається «Червона Офелія», розповідає про 1919 рік, коли Кам'янець на короткий час став столицею Української Народної Республіки. Розповідає про те, я не розповідаю зараз нічого такого, чого немає в анотації, що ви можете прочитати. Розповідає про те, що до Кам'янця приїздить Симон Петлюра, і в цей час пропадає кліше 250-гривневої купюри, яке є лише одне, воно там дуже дороге, і виготовити його зараз неможливо більше. І більшовики викрадають ось це кліше для спроби диверсії. І як же ж наш герой Марк Швед, Марко, хлопець родом з Кам'янця, який служить в розвідувальній чи в розвідочній, вона в них так називається, управі. Тобто він є таким розвідником, контррозвідником, сищиком. Як він провертає цю справу, це його така перша справа. Потім він в кінці книги виїздить за кордон, і в другій книзі ось відбуваються події в Парижі, в Стамбулі, в Варшаві, потім він переходить через Збруч, знову повертається до Кам'янця, і ось в цих книгах описується Кам'янець, Тарноруда, Волочиськ, Підволочиськ. Тобто, по-перше, хто хмельничани, ви отримаєте величезне задоволення. Хто не з Хмельницького, у вас буде можливість познайомитися з нашим прекрасним містом і з нашими іншими містечками Хмельниччини. Я, до речі, так і чула про Тарнуруду, але я не знала, наскільки це знамените місце. І ось мені дуже хочеться відвідати і Тарнуруду, і Волочиськ, і Підволочиськ.
І дії відбуваються там і в Тернополі частково. Тобто ті, хто любить Україну, зможе, це такий не просто детектив, так, а ще такий географічний. Тобто ми знаємо, що це історичний детектив, але ще він такий, кажу, ще географічний, краєзнавчий. Манера авторки дуже, дуже цікава. Мені подобається. Подобається, як вона пише, подобається, як вона будує розповідь. І це таке чтиво з одного боку дуже пізнавальне, з іншого боку, хто не хоче там дуже пізнавати всього, я думаю, що його захопить сам детективний сюжет. Ось, дуже цікавий. Ну, повернімось до першої книги «Червона Офелія». Ось я вже вам розповіла, так, що вкрали кліше у Петлюри, ну, не самого Петлюри. Ось, і автор, і Марко Швед шукає, хто би це міг зробити. Звісно, я вам не скажу, хто там задіяний і що, але добре, що я спочатку прочитала другу книгу, і тоді, вже знаючи, хто ж там був насправді злочинцем, хто був поганцем в першій книзі, мені було читати набагато спокійніше. Я взагалі належу до тих людей, які прагнуть не переживати, а прагнуть зазирнути в кінець, подивитися, чим там закінчиться, хто злодій, хто там здійснив цей злочин, а потім чудово собі читати розплутування. Ось мені таке заходить. Ось, але у вас такого не буде, тому починайте читати з першої частини. Повторюю, вона називається «Червона Офелія». Там ви почуєте або прочитаєте чудову поезію Шекспіра, в Шекспіра українською мовою. І, знаєте, там такий епізод був, що в театрі Кам'янецькому ставили п'єсу, ставили Гамлета польською. І мене так, знаєте, якось так думаю, чому не українською? Потім я думаю, ну, мабуть, не було українського перекладу. Розумієте, це так прям Були ж такі часи, коли не було перекладів таких знакових книжок українською мовою. Зараз, на щастя, все в нас є. І ми чудово можемо ставити Шекспіра українською, а не польською. Дуже тонко в цих книжках передається історія, яка пов'язана з сьогоденням. І ми читаємо через призму сьогочасних подій. Ось. Але ви можете не читати через цю призму, можливо, у вас так і не буде. Оця друга книжка «Печатка Святої Маргарити» розповідає про те, що Маргарита Шотландська королева, онучка Ярослава Мудрого, маючи бажання підтримати свого дядька, сина Ярослава Мудрого Ізяслава, здається, так? До речі, зараз тільки подумала, тут в книжці немає, але в нас є на Хмельниччині місто Ізяслав. Воно то належить Волині, так, ну, територіально, так, але все ж таки це Хмельниччина і є місто Ізяслав. Ізяслав, може, це мається на увазі, ну, на честь сина Ярослава Мудрого Ізяслава, так? Так ось там розповідається, що він хотів перейти і весь народ привести до католицизму. Марія Шотландська була католичкою, звісно, на той час, і вона нібито посилає до України, тоді до Росії, підводу з золотом і самоцвітами на підтримку свого дядька. Але коли її люди прибувають на Русь, з'ясовується, що вже Ізяслава немає серед живих, і вони не можуть повернутися назад, вони ховають цей скарб, будують церкву, і, ну, церкву, костел, і засновують орден Білої Троянди. І лише люди, які за своїм народженням, тобто з тих родів, так, з тих родів Тарноруди, Лише вони можуть зберігати оцю таємницю, де зберігаються ці скарби. І, щиро кажучи, мені дивно, що за стільки століть ці скарби не знайшли і не викрали, якщо так багато людей знало. Ось. Але ось як тут написано, так, що полюють за цими скарбами і більшовики для того, щоб... Ну, вони, до речі, я то знала, що вони все вивозили з церков, там золото, срібло, але я просто, щиро кажучи, я не дуже розуміла, що вони це брали, все переплавляли або не переплавляли, що ціни так, продавали за кордон, мали валюту і за те собі там жили, що закуповували там різні трактори, ось для колективізації, там ще щось. Ось саме а де в них там, на їхній Московії, я думаю, було цього дуже мало, а ось з України вони вивозили прям такими возами оце все. І тоді це була оця наволоч, і зараз оця наволоч продовжується прям нічого чомусь не змінюється. Ми повинні змінитися, щоб ми не давали їм змоги цього з нами робити. І про те, чи знайшли скарб, чи не знайшли, чи був цей скарб насправді, чи це просто гарна легенда, ви прочитаєте в цій книзі «Печатка Святої Маргарити». Я зараз почала читати книгу «Під чужим прапором». Вона розповідає про 1933 рік. І коли я прочитаю, то я вам там трішечки зроблю таку рекламу цієї книжки, розповім, про що вона. Звісно, мені, як завжди, дуже хочеться переказати вам і поділитися своїми враженнями, але я не можу цього зробити через те, що, можливо, ні, ну ці книжки ще можна купити, я ж їх купила, я ж їх придбала. Якщо не такі, не фізичні, то можна в електронному форматі купити. Вони, до речі, досить недорогі.
Ось читайте, насолоджуйтесь, вивчайте історію України хоча б ось такий спосіб. А той, хто знає добре історію України, я попрошу поділитися зі мною в коментарях, як, на вашу думку, наскільки правда може бути у те, що описано в цих книжках. Дуже вам дякую за увагу і чекатиму нашого подальшого плідного спілкування. Обіймаю, хай у вас все-все буде добре. Дякую.